Вітаю, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім про дуже важливий етап роботи з божествами, а саме дослідження. Навіщо ж робити дослідження? В принципі, мені здається, що частина людей цей етап проходить на моменті пошуку божества, да, коли треба знайти того, хто саме допоможе, хто буде покровителем. Ось. Але це дуже важливий етап, і навіть якщо ви отримали певну інформацію в процесі підбору божества, важливо все ж таки взятися за це всерйоз. Адже коли ми починаємо взаємодіяти з божеством а, на, на базі поверхневих знань, ми можемо втрапити в певні пастки. Тому що інформації на кшталт Фрея, богиня любові і багатства, Одін, бог війни та мудрості, ну, ну ця інформація ні про що, <laughs> абсолютно. Як мінімум, тому що кожне божество включає як мінімум п'ять-шість аспектів. І у кожного є своя специфіка, своя особлива сфера проявлена. Також у кожного божества є, так би мовити, свій стиль, да, своя особистість. І її неможливо осягнути із таких жалюгідних, крихітних крупиць інформації. Цього, ну, ніяк не може бути достатньо. І в цьому сенсі, коли ми справді хочемо працювати з божеством, недостатньо навіть однієї статті, однієї лекції. Це, ну, як мінімум, має бути п'ять, щоб зібрати докупи інформацію, да, зібрати образ хоча б початковий. Адже божества – це набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. І те, наскільки різноманітний досвід взаємодії а, у людей, які працюють з одним божеством, показує, наскільки по-різному це може бути. І для того, щоб ем, в якомусь сенсі підготувати себе до взаємодії з божеством, для цього саме потрібно досліджувати це. Адже візьмемо прекрасну Фрею, да, яка про пристрасть, про багатство, про красу, але ще це богиня війни. Вона пов'язана зі смертю, вона пов'язана з магією. Вона завідувала сейдом, да, сейдичною такою, ну, можна сказати, сільською, як у нас прийнято називати, не церемоніальною, а такою <laughs> інтуїтивною, шаманською магією. Да? І коли ми дивимося навіть уже з такого ракурсу, по, абсолютно по-іншому починає грати ця богиня, ми розуміємо, що її любов, вона буде включати елемент війни, елемент якоїсь такої власної сили, гідності, що це не буде стосунки безпечні, стосунки тривалі. І це величезна помилка, наприклад, коли люди обирають, до якого божества звернутися в питаннях ем, сімейних стосунків, де таких «я хочу любов на все життя», і звертаються до Фреї. І людина, яка читала легенди про Фрею, вона знає, що це а богиня, яка мала стосунки зі своїм братом і народила від нього дітей з братом. Це боги, ну, маємо, маю сказати, що у скандинавів це, ну, серед божеств це, ну, не вважалося чимось таким. Ой. Не, це, цьому не сприяли, але, ну, в принципі, це, серед божеств це досить розповсюджена практика. Ось. Це богиня, яка одружилась, ну, вийшла заміж, я перепрошую, вийшла заміж за чоловіка, з яким вона потім не жила. <laughs> І це було щось на кшталт Фрейя, ну, ну, припини, ну, не можна в нашому суспільстві бути неодруженою, ну, давай, <laughs> хоч якось, там, вийди заміж і продовжуй робити, що ти там хочеш робити. І це не про цей от образ солодких ідеальних стосунків на все життя з одним чоловіком. Да? За подібним треба йти до Фрік, да, можна до Сігюн, до інших богинь любові, да, навіть якщо ми розглядаємо тільки скандинавську традицію. Ось. Другий момент, який дуже важливий, для чого важливо, необхідно зробити отаке от дослідження, окрім того, щоб отак от протестити для себе, а чи саме це божество, з яким я хочу взаємодіяти, це момент а, відчуття оцього от резонансу. Так, коли ми відчуваємо, що та, це саме те божество, яке мені потрібно. Мені відгукується те, як воно реагує на ситуації. Я так хочу. Я хочу мати таку от <laughs> силу. Да?
в моєму людському втіленні. Мені все це подобається, мені всього цього хочеться. В цей момент ми відчуваємо цей от резонанс, і цей резонанс, він іде в бік божества. Божество це відчуває і також починає звертати на нас увагу, якщо до цього воно на нас звер... ну, уваги не звертало. І це такий собі перший продзвон, да? Ми так посилаємо увагу туди. І зазвичай така увага, вона отримує відповідь. Ми можемо після того, як почали там читати про це божество, отримувати якісь такі сигнали, знаки, підтвердження. І божество може почати з нами комунікувати. Да, навіть без, без ритуалів, без вівтарів, без нічого. Просто тому, що ми звернули на нього увагу. Так було у мене, коли я підбирала божество для однієї людини, і вона сказала: «О, Фрея, мені підходить. В принципі, супер». А, і буквально в той же день до мене прийшла в видінні Фрея. Я дуже здивувалася, тому що я вважала, що ну, вона мала би прийти туди, до тієї <laughs> людини. Ось, а, і в якийсь момент я думала, що, ну, напевно, це так Фрея намагається прокомунікувати через мене з людиною. І я так сказала, напевно, я маю щось передати. Мені сказала, ну, окей, якщо ти дуже хочеш, ти можеш щось передати, але я прийшла до тебе. Вот. <laughs> Моє здивування було пов'язано з тим, що я, ну, не вважала, що у мене є щось співзвучне з цією богинею. Я думала, що я взагалі не, не такуся, я не така. Вот. Мені ще рачки повзти як до неба, до рів... ну, хоча б до рівня співзвучності до цієї богині. Але я усмирила свою гординю, <laughs> яка казала, та ні, я не така. І просто почала досліджувати цей момент, досліджувати цю богиню, і як це, як це про мене, що це про мене. Да? І так от плавненько ми переходимо до третього етапу, да? Дослідження, коли ми вже досліджуємо не просто божество, а досліджуємо його, ну, його природу в контексті себе. А як це про мене? А, а як оцей от аспект, наприклад, там оця от м, пристрасна любов, як оцей от аспект може реалізуватися в моєму запиті, якщо він взагалі не про любов, наприклад, якщо він там про магію, да, от гіпотетична дівчинка, яка вибрала богиню Фрею як свою провідницю в магію. Як пристрасть, де, де моя пристрасть в магії? Таку от провести саморефлексію.
Через дослідження історій, які пов'язані з божеством, також подумати, ага, а оця от ситуація, оцей от, оця от історія про божество, як я можу її застосувати в своєму житті, як я можу застосувати для рішення певних ситуацій. І це також може бути дуже круто як елемент саморозвитку, самопізнання, самовдосконалення і вирішення, да, ситуації уже на рівні просто я думаю про це. Ось. І четвертий дуже важливий момент, а це, по суті, зрозуміти, а як саме мені взаємодіяти з цим божеством. <laughs> Тому що, знову повернуся до цього моменту, на рівні Фрея – це богиня любові і багатства, взагалі не зрозуміло, а що робити, а які дари приносити. Коли ти не в курсі, що Фрея любить бурштин, любить золото, любить розкішні предмети. Може здатися, що це логічно, але не всі здатні отак от сходу вибудувати логічні зв'язки. Тому що є божества, які дуже люблять розкіш, естетику і всяке таке найкраще. Ну, наприклад, от Фрея. Є божества, яким це не принципово і можна, ну, не так сильно напружуватися, да, якщо такої можливості немає. І все це ми можемо зрозуміти тільки коли дослідимо цю історію, коли дослідимо досвід інших практиків і умовно подивимося, а який вівтар ставлять цьому божеству, а що приносять в дар, тому що в одному джерелі одна інформація, в іншому джерелі інша інформація. І ми можемо або розгубитися, або так, ага, звідси я беру це, звідси оце, і на основі цієї інформації про те, як взаємодіяти з божеством, да, що можна приносити, що можна робити, що ні в якому разі не можна робити взаємодії з цим божеством, ми можемо вибудувати свою результативну класну практику, да, свою роботу з цим божеством. Тому що, звичайно, можна інтуїтивно. Якщо у вас настільки розкачана інтуїція, welcome. Можна експериментувати. Але я вважаю набагато краще, безпечніше, швидше і результативніше не придумувати велосипед, а створити його на основі тих схем, які вже є в доступі.
І також це позбавить неприємних моментів, тому що вони можуть бути. Вони можуть бути, тому що ми неправильно оберемо божество. Вони можуть бути, тому що ми в якийсь момент можемо на раз-два потрапити в немилість. І немилість від божества – це не просто те, що воно з тобою більше не взаємодіє. Це може бути увага зі знаком мінус. І, чесно скажу, це досить неприємно. А це також елемент якогось може бути уроку, випробування, але краще не переходити ті грані, які можна не переходити. А їх ніколи не будеш знати, поки не дослідиш всю, ну, хоча б часткову інформацію. Да? Тому що так, момент поваги, уваги і щирого бажання ем, викликати милість божества, це вітається, це завжди круто. Да? І в більшості випадків немилість виникає через гординю, зневагу і якесь таке, ну, <laughs> ставлення зверх, ну, зверхнє таке, неповажне. У більшості випадків це відбувається так, але можна і справді ненароком зробити щось, що божеству прям, ну, дуже сильно неприємно. Ось. А зазвичай вони говорять про це, дають знати, дають зрозуміти, але буває і так, що просто з вами перестають взаємодіяти, але або, як я вже сказала, починають взаємодіяти так, щоб краще б не взаємодіяли взагалі. Отож, дослідження – це дуже важливий етап роботи з божествами. Він може бути початковий і він може дуже сильно вам допомогти на шляху. Якщо вам було корисно і цікаве це відео, ну, в принципі, ви додивилися до цього моменту, ставте лайк. Пишіть коментарі, щоб я знала, що вам це цікаво, що вам це корисно. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, а ми побачимося в наступному відео.